Починаючи з 19 серпня, роботу національної поліції на Луганщині переведено у посилений режим. Про це повідомляють у головному управлінні національної поліції у Луганській області. Щоб не допустити провокацій у період проведення дня прапора та дня незалежності, кількість патрулів на дорогах, вулицях та блокпостах зросте. Будут усилены следственно-оперативные группы, которые будут работать в отделах полиции. Включена у нас определены взаимодействия с патрульной полицией. Кстати, огромное им спасибо. Полное понимание значит, реагирует на все изменения оперативной обстановки и взаимодействия на высшем уровне. Вот. Именно на улицах, именно по патрулированию, по перекрытию общественных мест и дорог мы планируем задействовать около, около тысячи полицейских, в том числе военнослужащих, Национальной гвардии. Также мы сотрудничаем и будем проводить совместные мероприятия с вооруженными силами. Графік роботи блокпостів не зміниться, однак через посилення охорони цих об'єктів та ретельніше перевірки транспорту можуть утворюватися черги. Співробітники поліції просять ставитися до цього з розумінням та мати при собі необхідні документи. Я прошу всіх жителів, які будуть переміщатися по автодорогам, мати з собою документи, удостаряючи особистість, і документи на транспортне средство будуть осуществлятися перевірки транспортних средств. Виборочно ми будемо осуществлять детальні перевірки транспортних средств. Закон о про проведении антитеррористической операції, закон о полиции разрешает нам осуществлять такі мероприятия. Обращаюсь ще раз к гражданам з пониманием отнестись, без необхідності в преддверии праздников не передвігатися автодорогами. Не обійдеться і без перевірок на вулицях, тож містян просять брати з собою особисті документи, виходячи з дому. А також звертати увагу на незвичні та підозрілі предмети. Если будет какая-либо информация, будут граждане, увидят подозрительные предметы, которые вызывают опасения, там провода, торчащие из коробок, брошенные автомобили, которые ранее там не стояли и потом стоят там день-два, неестественно припаркованные. По любым вызывающим подозрения у жителей вопросов Они могут, они просьба заобщити в поліцію, в найближче відділення поліції, або на номер 102. Вся інформація буде відработана і перевірена. Посилений режим роботи поліції буде тривати до вівторка. Потім патрулювання переведуть до звичного режиму.